Sandberg Webcam Flex 133-97 – веб-камера з вбудованим мікрофоном, яку можна придбати в онлайн- мілі ампер годиназині Торба. Ця камера стане незамінним помічником в організації відеоконференцій, онлайн-дзвінків та дистанційного навчання. Однією з особливостей веб-камери є її здатність знімати та записувати плавне потокове відео з роздільною здатністю Full HD і частотою 30 кадрів за секунду. Це забезпечує якісну передачу зображення. Крім того, наявна функція автоматичної оптимізації забезпечує яскраве і насичене зображення. Важливою перевагою цієї веб-камери є те, що вона підтримує протокол UVC, тому не потребує встановлення додаткових драйверів. Після підключення до комп'ютера або ноутбука вона готова до використання. Для зручності камеру можна прикріпити до монітора за допомогою кліпси з регульованим кутом повороту на 360 градусів або просто розмістити на робочому столі. Для тих, хто шукає якісну веб-камеру з вбудованим мікрофоном для відеоконференцій, онлайн-дзвінків та дистанційного навчання, Sandberg Webcam Flex 133-97 є прекрасним варіантом. Вона доступна для покупки в онлайн- мілі ампер годиназині Торба, де ви зможете придбати її зручно та швидко.